Син дуже яблука любив. Кожен раз намагаюся йому яблучка привезти.
Провідати сина прийшли на цвинтар Наталія і Юрій Хомовські у селі Дмитрівка Кіровоградської області. двадцятишестирічний Богдан Хомовський – боєць окремого загону спецпризначення «Азов». Загинув торік під час російського теракту у ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня у колонії в Оленівці Донецької області. Разом з понад п'ятдесятьма українськими бійцями, розповідає мати Наталія.
Брав участь у бойових виїздах іще до повномасштабної війни. Він був біля Краматорська на завданнях, поблизу Маріуполя, поблизу Сєвєродонецька, Світлодарська дуга. Ну і такий режим, знаєте, постійне недосипання. І в нього постійно при собі лежав енергетик, от на той випадок, коли він чує, що він уже вибивається із сил. Тому ми йому приносимо енергетики.
Говорить, тоді ще у загоні «Азов» син був з дві тисячі вісімнадцятого року. Під час повномасштабного вторгнення воював у Маріуполі, був серед захисників заводу «Азовсталь». Вдома на полиці у шафі зібрані фотографії Богдана.
Тут уже видно по руїнам підвали, Азовсталь. Нам як подарунок квіти. Зробив фотографію. А це в нього оберіг від донечки, качечка гумова для купання. Він її з собою забрав. І бачите, вона тут на багатьох фотографіях ось з ним. Ось. Я думала, що коли поїдемо на опізнання, можливо, хоч цю качечку біля нього можна буде знайти. Ну.
Батько Юрій Хомовський згадує, син любив відпочинок на природі.
Ми завжди з сином їздили на рибалку о, і на полювання. Що на качку, що на пушнину ходили разом. І сам тікав, ходили, шукали його на ставку.
Наталія каже, син не служив в армії, його комісували за станом здоров'я. Та коли він пішов в Азов, з медичної картки вирвав сторінку з діагнозом.
Він такий в мене взагалі неспокійний, запальний, завжди в пригодах якихось, завжди щось таке неочікуване. Але разом з тим він був дуже домашній, він постійно повертався додому. Це його історія з університетом, де він провчився рік, ну і там два місяці, а потім просто сказав не моє. Потім випробував себе, вивчився він в нашому училищі залізничному. Він спілкувався із своїм другом дитинства, який вже був на той момент в Азові від самого початку, від його заснування. Ну, я вже зрозуміла, що він дуже загорівся цим. У вісімнадцятому році він поїхав до Маріуполя. Він там півроку був на випробувальному тому терміні.
Згадує останню розмову з сином.
сімнадцятого травня він зробив дзвінок, сказав, що Що вони вимушені виходити. Таке прийняте рішення, щоб ми вийшли в полон. Я сказав, на зв'язку я більше не буду, тому що я зараз буду знищувати свій телефон. Ця фотографія, де він сидить в автобусі, яку, яким їх вивозять. Оце фотографія на заставці цього відео. Так ми побачили, як їх, як його везуть в Оленівку.
Говорить, дізнавшись про теракт, одразу здали Д Н К на експертизу.
На другий день російська сторона виклала списки всіх загиблих. Тобто, ну, я думаю, що ці списки, вони були заготовлені. Я думаю, ну, не те, що я думаю, а ті, хто вижив в Оленівці і на сьогодні вже зміг вибратися з полону, вони говорять про те, що ходили в бараки вже з готовими списками заготовленими. І по цих списках хлопці відбирали на той, на той промисловий барак. Майже дев'ять місяців минуло з часу теракту до того моменту, як, як нам підтвердили Д Н К. Д Н К збіг. Потім я домовилася, що я приїду до Києва, до моргу, прощатися із сином, тому що я розуміла, що його привезуть в закритій домовині.
Показує молитву українського націоналіста та десять заповідей, які привіз їй син.
Перший пункт декалогу. Здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї. Скажу вам чесно, мені страшно було читати ці слова, тому що я розуміла, що саме, саме таким вихований мій син. Я дуже боялася за його життя і розуміла, що він готовий на все заради того, щоб стримати ворога.
Нині родина підтримує зв'язок з іншими сім'ями військових, долучається до акції на підтримку полонених.
Це наш спільний біль. Мене підтримують також ці родини. Я підтримую їх. Розумієте, ми є спільнота. Ми є спільнота, тому що в нас спільна біда. Вони знаходять і психологічну підтримку родинам загиблих, і родинам полонених. На сьогодні також ми маємо петицію, в якій звертаємося, просимо про заснування днів вшанування пам'яті загиблих в Оленівці двадцять восьмого та двадцять дев'ятого липня. Ну, поки що ця петиція набирає голоси.
Наталія каже, нині у війську боронить Україну молодший син, а з полону чекають на повернення друга Богдана. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.